Ну і, шановні, як ви бачите, вже сонечко так припікає, і незабаром вже буде весна, і до нас летять запити стосовно мотоблочків Weima, а саме отаманші або нашого з вами горобчика. І ось у нашого підписника запит. Покажіть мені, будь ласка, мотоблочок, як встановлюється рідна фреза, яка йде в комплектації, і хоче людина замовити ось такі ротоватори. Ротоватори саме на мотоблочок WEIMA 900M3. Ще від нього запит, каже, а чому попередні моделі у вас були з чорним баком, зараз з червоним? Шановні, це залежить лише від того, яку ми комплектацію замовляємо. Зараз у нас було бажання, щоб з червоним баком були, можливо, потім з чорним. Головне, коли ви обираєте собі оригінальну Вейму, дивіться, щоб на мотоблочці було не наліпка Weima, а саме ось так видавлено Weima. Як ви бачите, в оригінальній Веймі все скрізь нема наліпок. Weima, Weima, потім на редукторі я вам покажу. Ось так, бачите, все виглядає. І надалі навіть на ручках ось таке Weima. Ну давай вже покажемо і на редукторі. Ось так я його спробую наклонити. Видно? Все, оригінальність в усьому. Тому що є такі мотоблочки, всі кажуть, що все навіть таке, як у Вейми, але, шановні, лише оригінальна Weima має ось такі позначки. Ну і дивіться, що я хотів розповісти нашому підписнику. За серце встановлений двигун потужністю 7 кінських сил, об'єм 212 см кубічних, відозмінені ось такі дизайнерські крила. Надалі повітряний фільтр йде на 3 ступені очистки, масляна ванна і 2 поролончику. Тут також кришка відозмінена, йде трьохручовий шків, 2 привідних і один йде на косарочку. Відразу в комплектації йде ось таке кріплення під роторну косарочку, ось такий кінгурятник або бампер, Weima, датчик рівня мастила обов'язково. Ну і що головне також, що саме редуктор йде чавунний. На піввісі 24, в комплектації колеса йдуть 4х8. Надалі мотоблочок. У мотоблочка регулюється рульова колоночка, тобто на 360 градусів піднімається вверх-вниз. І дивіться, основною із відмінностей Weima 900M3 від інших таких же мотоблочків є ось ця трьохшвидкісна КПП. Перша, друга, третя і назад. І саме на неї встановлений ось так вал відбору потужності. Ну, надалі рідна щіпка сошничок, ось такий бампер.
Це також відрізняє техніку Weima DELUXE. Тобто в Weima DELUXE в маленьких дрібницях закрита ось ця надійність, дизайн. І чому саме цей мотоблочок і вибирають? Тому що він сучасний, надійний і дуже гарний по своїм показникам. Я взяв ось таку рулетку, і поміряємо зараз ширину захвату, вдягнемо ці фрези, ротоватори. Ну а поки перед цим я зараз запущу мотоблочка, перевірю його, покажу, як він запускається. Дивіться, тиснемо ON. Ось так. Оберти не чіпаю, закриваю заслоночку і запускаю. І заслонку прибрав. Дуже приємно працює двигун. Додам трохи обертів. Вмикаю першу. Дивіться, якраз саме зручно ногою перемикати. Ну і починаю рухатись. Ось так. Ось так. Дуже слушний мотоблочок. Дуже гарно поводиться він на земельній ділянці і виконує безліч робіт. Можна і садити картоплю, і викопувати картоплю, і загортати. Все є. Ну і ще раз покажу. Дивіться. Ось так. І назад. Так, давайте збільшену покажу. Бачите? Ух. І назад. Дуже гарний мотоблочок, тому його і обирають наші підписники. Щоб мотоблочок заглушити, ось так. Ну і, шановні, зараз ми встановимо фрезу, я покажу, як вона встановлюється, яка у неї ширина захвату, ну і потім встановимо ротоватори. Обов'язково не перемикайтесь і дочекайтесь кінця огляду. Ну і зараз для багатьох буде саме цікаво. Дивіться, ця моделька називається WM900M-3. На ось шильдику написано, що захват від 800 до 1200. Ну давайте поміряємо зараз.
Від диски захисту рослин. І ось сюди. Дивіться, бачите, якраз і є 1200. Тобто те, що там написано, воно так і є. Але, шановні, коли ви будете застосовувати саме цю модельку на такій відстані, будь ласка, будете збирати фрезу. Зараз спробую зняти, щоб ви розуміли. Став? <clears throat> Дивіться, на чому я хочу зосередитись. Фреза йде розбірна. Як ви бачили, захват саме цього мотоблочка може бути від 800 до 1200. Можна і менше, навіть 300 робити по міждуряддю. Все тут розбірне. Але коли будете збирати фрези, бачите, ми зібрали на 3 ножі. Тобто на максимальній ширині захвату фрезу збирайте на 3 ножі. Якщо у вас земля м'якенька, можна і на 4. Але це буде навантаження на редуктор. Тобто, ще раз кажу, якщо на 3 секції, на 4 ножі, якщо на 4 секції, на 3 ножі. Ну, диски захисту рослин, також або маркери теж діють, і вони ось так нарізають вам борозду і не дають мотоблочку бігати з одного боку в бік. Ну що, тепер ми знімаємо фрезу, вдягаємо ротоватор. Ну і зараз ми вдягли ротоватори. Дивіться, ось так все виглядає. Нагадую, ротоватори дуже гарна опція для розпушування ґрунту, для боротьби з сорняками і для вичесування від сорняків. Дивіться, зараз я покажу ширину захвату. Ось так. Так, тримати. Ну, як бачите, майже 900. Тобто ширина захвату, коли працюємо на ротоваторах, 900. Ну і зараз я його заведу. Було, кажуть, покажіть, як він буде рухатись. Я заведу. Ну, звісно, просили, покажу. Так. Он. Закриваю заслоночку. Завів. Перша. Тобто, бачите, ні до чого не доторкуюсь. Ну, ось так.
Ну і, шановні, нагадую, що саме зараз ці мотоблочки ми отримали, є в наявності ротоватори. Хто бажає встигнути до весни, у вас ще є 2 дні для того, щоб собі в березні зробити такий чудовий подаруночок, для того, щоб виконати на своїй земельній ділянці всі роботи. Мотоблочок дійсно топчик серед таких ремінних мотоблочків, і ним можна виконувати всі роботи. Ще раз скажу, і оранку, і працювати на ротоваторах, і посадити картоплю, і обробити свою земельну діляночку. Ну і, звісно, потім перебрати свій врожай. Досить гарно ним працювати і з візком. Якщо буде бажання, ми також це все покажемо. Дякую, що ви з нами. Дякуємо Збройним силам за те, що надають нам можливість знімати ось такі чарівні огляди для наших підписників. Ну і зустрінемось в наступному огляді.